Мирослава приїхала, кличе нас до себе в гості, каже мені мій чоловік. Сеньорою такою стала, що я її заледве впізнав. А чого кличе, не казала, питаю. Так у неї ж ювілей, 55 років, чи ти забула, нагадав мені мій чоловік. А й справді, кажу, а в якому ресторані святкувати вона буде? Чоловіка це моє запитання збило з пантелику. Щось я не пригадую, начебто про ресторан вона нічого й не казала. А знаєш що, сама їй зателефонуй і про все розпитай. Зрештою, вона ж твоя родичка, а не моя, відмахнувся чоловік. У мене тепер інша турбота, що цій італійській сеньорі подарувати, щоб вона потім нас не обговорювала з іншими родичами. Мирослава – дружина мого рідного брата Михайла, але вона вже 12 років як на заробітках в Італії. Заробітки ці її дуже змінили і не в кращу сторону. Дружина мого брата так і завжди була жадібною до грошей, а тут же зовсім, коли стала заробляти по 1000 євро щомісяця, то стала в цьому плані просто нестерпною, захланна така, що аж не хочеться з нею спілкуватися. Але цього разу причина вагома. Та й треба йти, адже 55-річний ювілей. Набрала її, щоб спитати, де святкувати вона буде. А вона мене ошелешила тим, що вирішила святкувати вдома. Зберуться найрідніші, і ми просто посидимо вдома в тісному колі людей. Так, 25-30 осіб. Я ще собі подумала, що це далеко не тісне коло, а міні-весілля, але казати нічого не стала, бо мені що до того. Прийшли ми в гості до брата, і я не впізнала їхній будинок. Навіть спочатку подумала, що не туди потрапила. Таких хоромів я і справді ще ніколи не бачила. Мирослава всі ці роки гроші заробляла, а мій брат будував. А оскільки вона завжди хотіла, щоб у неї було все найкраще, от і вийшло по-багатому. Коли 12 років тому Мирослава заявила, що хоче їхати на заробітки, мій брат був проти, не хотів дружину відпускати, адже у них двійко синів підростало. Ти, тато, і ти сам зможеш подбати про наших дітей, заявила Мирослава і поїхала. Важко було моєму брату з двома синами-підлітками. Я сама неодноразово приїжджала до них, щоб йому допомогти. Тепер все позаду, сини виросли, задоволені, адже мама купила їм по машині. І брат начебто заспокоївся, он як господарює за гроші дружини. Ні у кого такого великого будинку немає, як у них. Дивлячись на все це, я нарешті зрозуміла, чому святкування проводиться не в ресторані. Просто Мирославі дуже хотілося похизуватися перед усіма родичами, до чого вона в Італії доробилась. Стіл був накритий шикарно, але родичка не втрачала жодної нагоди чимось перед нами похвалитися, показувала все, що купила, і не забувала наголосити, що скільки коштує. Пішли ми звідти з невеликим осадом, не тому, що ми їй заздрили, а тому, що вона все своє свято перетворила на якийсь фінансовий звіт. А нам хотілося трохи посидіти з родиною, поговорити, і її розповіді про саму Італію з задоволенням послухали би. Але ж ні, Мирослава вела лише одну бесіду – про гроші. Коли ми прийшли додому, чоловік мій вже став хвилюватися, чи ми їй не замало дали, а поставили ми в конверт всього 2000 гривень. Зранку Мирослава і справді мені зателефонувала. Але не через подарунок, їй було не до грошей. Вона сказала, що мій брат іде з сім'ї і просить мене, його сестру, вплинути на брата. Ми сім'я, у нас діти, а він вирішив мене кинути, плачеться Мирослава. А я собі думаю, чи не запізно вона згадала, що у неї є сім'я, адже коли їхала в Італію, то гроші були важливішими за сім'ю.
Скажи щось своєму братові, якщо він піде, на кого я свій будинок залишу, каже вона. Тут я вже не витримала. Тобі чоловік чи сторож для твого будинку потрібний, кажу. Вона образилась, плаче, вважає, що мій брат не зумів поцінувати усього того, що вона для них пристарала. А я вважаю, що у кожного з них своя правда. Михайлу не гроші, а дружина потрібна. І тут я його розумію, тому і не стала втручатися. А яка ваша думка? Хто не правий в цій ситуації?